Добрий день, ребята, і з вами знову я, Олена Миколаївна. Сьогодні ми з вами поговоримо про основну властивість дробу. Для того, щоб говорити про основну властивість дробу, пригадаємо основну властивість частки. Це дуже просто. Перед нами 4 поділити на 2, тобто ділене і дільник. Якщо ділене і дільник збільшити або зменшити на одне й те саме число, то частка не зміниться. Перевіримо. 4 поділити на 2 дорівнює 2. Помножимо 4 на 2 і 2 на 2. Отже, у нас вийде 8 поділити на 4. Це теж дорівнюватиме 2. Переходимо, це був перший приклад, переходимо до другого. 36 поділити на 4 дорівнює 9. Давайте зменшимо 36 на 2 і дільник 4 зменшимо на 2. Дорівнюватиме 36 поділити на 2. Це у нас буде 18. 4 поділити на 2 – 2. Отже, 18 поділити на 2 виходить 9. Тобто, якщо ми збільшили або зменшили ділене і дільник на одне і те саме число, то частка не змінилась. Думаю, ви пам'ятаєте, що означає рисочка дробу. Вона означає знак ділення. А отже, 8 четвертих, якщо ми виділимо цілу частину, у нас буде 2. Давайте спробуємо збільшити і чисельник, і знаменник у два рази. У нас вийшло 16 восьмих. Виділяємо цілу частину і знов виходить 2. Звідси і основна властивість дробу. Якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на одне і те ж саме натуральне число, тобто відмінне від нуля, значення дробу не зміниться. Те число, на яке ми множимо одночасно і чисельник, і знаменник, називається додатковим множником. А дроби, значення яких однакові, називаються різними записами одного числа.
А тепер поговоримо про застосування. Наприклад, запишіть даний дріб рівним йому дробом, знаменник якого дорівнює 44. А для цього у нас є підказка, що знаменник буде 44. Це значить, що число 11 збільшили у якусь кількість разів. У скільки? У 4. А отже, для того, щоб значення дробу не змінилось, нам потрібно і чисельник збільшити в таку кількість разів. Отже, вийде 16 44. Або ж знайдіть значення х, при якому є правильною рівність. І зараз ми запишемо, про яку рівність йде мова. А рівність така: х шостих дорівнює 20 24. Отже, стає зрозумілим, що і чисельник, і знаменник збільшили у однакову кількість разів. Тобто ми шукаємо додатковий множник. Для того, щоб з 6 отримати 24, нам потрібно було помножити 6 на 4. Значить, і в чисельнику теж додатковим множником є 4. Відповідно, ми можемо знайти 20 поділити на 4 дорівнює 5. Це означає, що спершу на місці х стояло число 5. Отже, наша відповідь х дорівнює 5. Або х двадцятих дорівнює 1 п'ятій. Ми бачимо, що другий дріб зменшився. Запис такий, що одиничка і 5. А тут було х і 20. Це означає, що знайшли якийсь спільний дільник. Отже, і х, і 20 поділили на 4, щоб отримати 5. Значить, і чисельник поділили на 4. Х поділити на 4 дорівнює одиниці. Отже, х дорівнює 4. На цьому ми закінчили розбирати тему «Основна властивість дробу». Дякую вам за увагу і головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!